Люди, всіх вітаю! Сьогодні наглядно покажу, чи є смисл купувати агроволокно. Оцю тряпку, яка коштує гроші, на яку багато хто лається, хто цим ніколи не користувався. Тому що ми для себе виводи зробили, що воно діє, а сьогодні хочу показати вам, тому що в нас є дві посадки редиски, там між ними буквально різниця день чи два в посіві. Одна була накрита до кінця квітня, сьогодні останній день, напевно, квітня, якось так, чи передостанній, а одна ні разу не накривалася. Зараз відкриємо і покажу вам різницю в розвитку. Відкрили наш спанбонд, але печемо для початку у відкритий ґрунт, як воно там виглядає, і тікаємо від комарів, тому що не знаю, як у вас, в нашій місцевості комарів після цих дощів і жари розвелося, що то капець. Відволічаємось на полуницю. Ой, радує око. Так, дивіться, редисочка в відкритому ґрунті, капельний полив, всі діла. Трошки був. Чи раз включали, може і не включали, бо дощі такі завалили, що хай Бог милує. Так, давайте дивитися. Тут проводились трошки, ми мишкували рядки по розвитку редиски. Так, ну що там? Десь я там бачив, горошинки були. А так, редиски не наблюдається. Ну, взагалі там і горошинки далеко не в кожній є. Ну, коротше, що ходити, немає близько тої редиски. І вертаємось під спанбонд. В реальному часі. Біжим, біжим, біжим. У нас тут було два кусочки, два великі спанбонди, отак через усе там пройшлись. Тут трішки зачепило полуниці і редисочка. Так, кусочок один, ну вона сіяна в один і той самий день. Так, ну, я думаю, все зрозуміло. З цими спанбондами, допустимо, хай це тут краще, якась краща місцина, можливо, пішли далі, пройдемося. Так. Ось посерединці, хай є трохи менше, ну, типу, все як положено, щоб не зараста вибірка, ось більшенька, меншенька останеться. До речі, в нас ці вихідні ціна була на редиску 40-45. На розницю пишіть, будь ласка, в коментарях, яка була у вас ціна. Це у нас Київщина. Пишіть регіон і ціну, цікаво буде. Ну і також, можливо, хто здавав гуртом, то обов'язково також пишіть, скільки оптовики оцінюють зараз людську працю. Так, це в цьому кусочку і переходимо на сусідній.
Тут ось посерединці щось дрібніше ось. Щось їй, видно, не сподобалось, можливо, десь не дополили, тому що проводили зверху дощуванням, тут каплі в нас не було. Ну, там буквально раз це полили і потім задощило. Так, ось така. Коротше, на тому кусочку трошки щось більше. Чи це така місцина? Ну, то й добре, піде, не вся зараз. Більше поторгуємо. Тим паче потрапить вона у нас на Пасху, що воно там буде, спрос чи не буде. Ну, знаю, так багато хто старається під Пасху, у нас просто так вийшло. Ніхто там не вибирав ніякі сроки, тому що сіялось рано по весні. Часто запитують, а коли вона буде? Біс його зна, коли вона буде. Все від погоди. Тим паче в цьому році погода максимально цікава. Коротше, ось така редисочка. Спанбонди ми прикопуємо. Прориваємо ось таку канаву. Ну, ми плужком протягуємо. Додумались останні роки. Дивіться, тут у нас був розрив між спанбондами, тому що прикидано сюди, прикидано туди. І там було трошки насіння, редиски посіяно, бо ми ось цю площу сплошняком посіяли, тоді щось хотіли одними спанбондами накривати, коротшими, тоді згадали, що в нас є ось такі довгі, тому тут воно вирилося і в цьому місці, де було спанбонд-спанбонд, і тут була чиста земелька. Там позалишалось трошки насіння редиски. Ось дивіться, я її позбирав. Чому ж її викидати? Тому що вона підірвалася, як витягував спанбонд. І бачите, навіть при такому розкладі вона більша, ніж у відкритому ґрунті. Оце борщ потенційний. Блін, удів кофту, жарко, тече з мене, ці комарі вже це 3-4 дні проходу не дають, ввечері страхіття бомблять. Підсказка ще одна по спанбонду. Якщо у вас була якась культура накрита, то ні в якому разі не відкриваємо рано вранці чи в обід, тому що рослина, як не як під агроволокном, там у нас був маленький мікроклімат, і рослина отримає у вас стрес. Мало того, що буде вітер, і ще й паляще сонце. Паляще, палюче, як там українською, виправляйте, буде мені цікаво розвиватися. Так, що ще хотів сказати? Да, відкриваємо цей спанбонд на вечір. І таким чином рослинка за ніч і пониження температури, холодніше. Вітер, вона до ранку закалиться і не буде на наступний день потім у нас сонячних опіків. Ну що, друзі, ось такі спанбонди. Я думаю, щось висновки ви для себе зробите. Агроволокно у нас ще є невідкриване. Тут у нас капуста, яку ми разом там з вами типу садили. Якщо було корисним, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!